Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі легендарний супергерой повертається у стилі Лего. Що на нього чекає, ти дізнаєшся.
Тільки в Ігронавтах.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Лего Бетмен три. Вони можуть пройти крізь пекло, щоб врятувати світ. Але ні за що не покажуть свій паспорт. У кого з культових героїв найпридуркуватіше ім'я? Довідайся у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Коли вони рятують світ у кіно та аніме, радіють очі. Коли вони б'ються під твоїм командуванням у іграх, радіє серце. Сотні тонн сталі обвішані гарматами. Це бойові роботи. Їх обожнюють усі ігронавти світу. Тож настав час дізнатися, як вони потрапили у ігри. Сьогодні у фокусі феномен бойових роботів. Оптимус Прайм та усілякі титани – це зелені новачки. Перші бойові роботи з'явилися задовго до них.
Геніальний письменник Жюль Верн ще у дев'ятнадцятому столітті написав книгу «Паровий будинок», де зобразив величезних механічних слонів, що пересуваються з допомогою парового двигуна. Вони вважаються першими у світі величезними роботами, але справді популярними роботи стали лише через сто років.
В тысяча девятьсот шестьдесят третьем году в Японии вышел аниме-сериал «Тецуджин двадцать восемь Го», то есть «Железный человек номер двадцать восемь». И понеслась. В семидесятых один за одним пошли сериалы про роботов. Главный принцип успеха – чем больше робот, тем лучше.
Изначально вообще роботы — это была задумка на уровне детских мультиков.
Та хоч перші аніме про роботів були досить дитячими, сама ідея сподобалась навіть дорослим. Але коли є попит, є і пропозиція.
Поэтому тут же появились взрослые мульты с реалистичными роботами и сюжетами про войну. Жанр разделился. С одной стороны, супергерои-роботы, как трансформеры. С другой стороны, лишенные личности боевые машины, как в игре Холкен.
Та перш ніж потрапити у ігри, роботи здійняли бум у Голлівуді. Що не фільм вісімдесятих, то величезні бойові роботи відбивають навалу прибульців. Або за сюжетом країни відмовляються від війни і усі свої конфлікти вирішують гуманною дуеллю двох здоровенних мехів.
Слово «меха» не має нічого спільного із хутром. Мехи – це іще одна назва бойових роботів. Але щодо походження слова й досі йдуть суперечки.
По одной из версий, меха — это сокращение от английского Mechanized Armor, то есть механическая броня.
Или же есть другая, более простая версия, что по-японски мека — это значит механический. Та же сказка про Пиноккио называется «Могущественный атом». В главной роли не деревянный чурбан, а огромный мех. То есть если вы хотите парк развлечений с роботами, вам в Японию.
Звісно ж, першу відеогру про роботів теж створили у країні сонця, що сходить.
Мова про Вастар, гра, яка вийшла в вісімдесят третьому році і є гарною причиною порадіти, що ми живемо не тоді, а сорок років по тому. І ігри про роботів виглядають не ось так.
А ось так.
В Японии создали и другие культовые игры про роботов, например, Armored Core и Metal Gear. Metal Gear вообще начинался как разноцветный платформер, а потом эволюционировал в крутой экшен про холодную войну.
Але не тільки японські розробники створювали хіти про бойових роботів. Американці не відставали. Особливо хлопці з містечка Юджин, які заснували студію Dynamix.
тридцать лет назад Dynamix выпустили свою игру MechWarrior, которая стала легендой. Серия MechWarrior жива до сих пор. Это невероятно круто.
Фішкою MechWarrior були мехи не в стилі руки, ноги, голова. Жодної голови. Замість клешень гармати. Ура, революція! Мехи більше не схожі на людей!
Кілька десятиліть в іграх царював жанр симулятор меха, де ти не тільки керуєш роботом, а ще й стежиш за безліччю параметрів. Задача не з простих, тож у двохтисячних жанр втратив популярність, але роботи лишились у тренді.
Боевые роботы начали появляться в совсем разных жанрах. Например, засветились в шутерах Saints Row и Red Faction, и даже в стратегиях побывали.
Какой Supreme Commander без мехов? Какая страна по сюжету Red Alert три имеет на вооружении мехов? <laughs> Конечно, Япония. Даже в Dota и в League of Legends есть мехи.
За останні роки ігри, присвячені роботам, повернулись не тільки хардкорні, як старий MechWarrior, а й на будь-який смак.
Есть маленькие инди, как Stark Suit Zero, а есть фирмовые, как MechWarrior Online.
Hawken — это шутер с вертикальным геймплеем.
Є крутий блокбастер Titanfall від творців Call of Duty. Та й у самій Call of Duty тепер теж є роботи. Жодних сумнівів, мода на мехів повертається. І далі буде тільки краще.
Що ж, тепер ти знаєш, як бойові роботи підкорили ігри. Та чи зможуть вони підкорити реальність? Про це дізнаєшся дуже скоро у рубриці «У фокусі». Слідкуй за ігронавтами. Вони можуть пройти крізь пекло, щоб врятувати світ. Але ні за що не покажуть свій паспорт. У кого з культових героїв найпридуркуватіше ім'я? Довідайся у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.